Підходить кінець літа, і завжди, коли підходить кінець літа, це завжди трошки депресивно, завжди трошки неприємно, бо літо – це справді дуже гарна пора року, дуже все гарно, зелено, гарна погода переважно, можна собі всюди їздити, ходити в футболках. Але, на жаль, особливо живучи в Канаді, в канадських преріях, завжди приходить кінець літа і починається ця страшна велика зима. І ви, якщо вже довго дивитеся мій канал, то ви, напевно, знаєте, що я дуже і дуже довгий час вже розповідаю про Канаду, знімаю відеоролики, навіть знімав багато відеороликів при мінус тридцять, при мінус сорок. І якщо вас цікавить такий відеоролик, я можу залишити його в посиланні під відео, ви собі подивитеся, як то я ходив, як канадський Марк ходив при мінус тридцяти і говорив з вами, і досить довгий час перебував на дворі. Але в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про дуже і дуже цікаву тему, як не потрапити в депресію в Канаді. Як ви знаєте, я е, поширюю дуже часто збір на Зе Се У. Е, і допомагаємо разом з вами, використовуючи свою е, аудиторію власну, для того, щоб е, допомогти Зе Се У зібрати на коптер, зібрати на е, е, маскувальні сітки. І ми вже проводили два збори і вже допомогли зібрати на коптер і допомогли зібрати на маскувальні сітки. Зараз я прикріплю вам відео від воїнів, які дякують за те, за допомогу, за те, що ми робимо. І поставте їм подобайку за те, що вони роблять, і за те, що вони підтримують так сильно нас і захищають Україну від ворога.
Бажаю здоров'я! дев'яносто друга окрема механізована бригада, перший стрілецький батальйон висловлює подяку телеграм-каналу «Волонтерам потихеньку» та фонду «Вільне Се- Вільне серце» та всіх донатерів, які долучилися до збору на Mavic три. Слава Україні!
Як буде новий збір, то я зразу його знову оголошу і хочу подякувати кожному і кожній, хто допомагає, хто допоміг любою копійкою. Це дуже сильно допомагає. І ми мусимо один одного підтримувати і не забувати те, що війна продовжується. Бо зараз якраз найбільш критичніший час, що багато людей вже починають, як то кажуть, дивитися в бік, а не, не, не прямо і не в правильному напрямку. А війна ще далі продовжується, і нашим хлопцям є дуже і дуже зараз нелегко, і люба підтримка дуже-дуже зараз важлива. Канадську депресію, звісно, рівняти з українською депресією це навіть нема про що говорити. Але, звісно, депресія завжди е, буває, і особливо у новоприбулих людей, які приїжджають в нову країну і покидають свої домівки, і залишають все позаду, і тільки можуть слідкувати і дивитися, по телевізору, по новинах, що відбувається в нашій прекрасній державі. І дуже часто, дуже часто може стається таке, що багато українців, які приїхали от недавно, і я навіть знаю сам по собі, тому що я теж колись приїхав в Канаду, теж залишив свою сім'ю позаду, і приїхав в Канаду, і було дуже-дуже важко, дуже важко було е, ментально привикнути до цього життя. Це життя зовсім інакше, дуже таке депресивне, повільне, і залежить від міста, звісно, але більшості часу дуже багато часу проводити в машинах. І якщо ви не в машині, то ви на роботі, якщо ви не в машині, то ви в хаті. І це починає дуже сильно давити на мозги, і мало спілкування є між людьми, мало спілкування є між родичами. І, так, і звісно, якщо ви приїхали, ви навіть можете і не мати родичів, і можете не мати навіть ніяких друзів на початку. І тільки якщо ви сам, то взагалі важко, а якщо ви хоч маєте дружину і дитину чи дітей, то вам, можливо, трошки-трошки хоч і легше, бо є з ким поспілкуватися, і ви отримуєте цю позитивну енергію один від одного. Але є, звісно, такі ситуації, і щоб не потрапити в цю шалену і погану депресію, треба завжди пам'ятати про те, що треба давати собі відпочивати, треба зрозуміти і настроювати свій мозок на те, що перші три роки в Канаді для вас не будуть прекрасними. Перші три роки в Канаді будуть дуже важкими, і ви мусите пройти через багато різних, можна сказати, таких е, е, гір, таких, е, таких горбів, е, досить таких високих в деяких ситуаціях, щоб добитися чогось в новій державі. І зараз, коли ще війна, коли е, взагалі інфляція, все так дорого і складно знайти роботу нормально оплачувану, то це дуже і дуже швидко може затягнути вас або в кредит, або в загальному затягнути вас в такий ментальний стан депресивний, що ви можете просто працювати як на годиннику. Будете ходити на роботу, з роботи будете приходити додому, і тоді знову це саме буде все повторюватися. І на вихідних ви будете їздити в великий магазин, закуповуватися продуктами на тиждень, і знову це, це саме буде починатися з понеділка. І так кожен, кожен божий день буде таке починатися. І дуже багато людей із-за того попадають в величезні депресії, і деякі люди, які ходять, все це роблять, навіть не, не усвідомлюють, яка сильно, як сильно ця депресія впливає на їхній стан, на їхнє здоров'я. Ви починаєте харчуватися погано, ви починаєте бути незадоволеним самим собою, ви починаєте бути незадоволеним всім цим навколо себе. І саме головне, завжди будете себе запитувати, навіщо я приїхав, чи приїхала в цю Канаду, чи це було варто того. І ще якщо у вас є маленькі діти, яким буде тяжко в школі, і вам буде це все, як то кажуть, додатково і додатково тиснути на ваш моральний стан. Тому в таких ситуаціях дуже і дуже важливо завжди е, старатися чимось себе зацікавлювати. У вас повинно бути якесь хобі, ви повинні знати свою ціль майбутню, яка ваша буде ціль в майбутньому, наприклад, п'ять років чи десять років від теперішнього дня, і е, йти до цієї цілі і знати, що ви просто так не мучитеся, і пам'ятати про те, і завжди себе настроювати тільки позитивно. Бо негативні речі, вони завжди будуть, і як би ви позитивно себе не настроїли, все рівно щось буде десь негативне. Але якщо ви будете себе добре е, настроювати, якщо ви будете себе е, вперед завжди підпихати, і особливо свою сім'ю, і ви один одного будете завжди підтримувати, що би не сталося, і знати, що ви просто так сюди не приїхали. Ви приїхали сюди в першу чергу для того, щоб е, спасти себе і свою сім'ю від е, всіх цих, від війни і від того, щоб ваші діти мали краще майбутнє. То тоді у вас буде якась ціль, яка буде завжди вам допомагати, ви ніколи в житті не будете мати часу навіть подумати про депресію. Бо депресія, вона існує, але коли вона існує, то вам треба навпаки говорити собі: круто, в мене депресія, добре, супер, я буду покращувати себе, я буду битися проти, боротися проти цієї депресії, я буду навпаки робити щось насильно цій депресії, щоб ця депресія просто не мала шансу навіть побувати в вашому, в вашій голові навіть на пару хвилин. Якщо ви це зрозумієте і, і завжди будете себе зацікавлювати різними речами, завжди, якщо у вас буде поганий настрій, ви будете насильно все рівно робити те, що ви не хочете робити, то у вас ніколи не буде е, таких ніяких проблем, друзі мої. І пам'ятайте про те, що все в житті можливо, і кожна людина може добитися любого, і кожна людина може добитися різних вершин. І також пам'ятайте те, що завжди є комусь гірше, завжди є люди, які набагато в гіршій ситуації, ніж ви, і треба про це пам'ятати і деколи собі навіть сказати, чи дійсно в мене все так погано, чи дійсно моя депресія – це взагалі депресія, порівняно з тим, як зараз, наприклад, деяким людям в Україні, як деяким людям взагалі по світу, і завжди є хтось, хто є в гіршій ситуації, ніж ви, пам'ятайте про це. І будьте вдячні, завжди собі скажіть, сядьте і скажіть собі, я вдячний за що в мене є, і я буду працювати над тим, щоб мати ще більше, або просто буду працювати над тим, щоб е, бути здоровим і щоб моя сім'я була здоров'я, здорова. Тому що здоров'я – це найбільший скарб. Ніякі гроші, ніяка хата, ніякий будинок ніколи в житті не замінить е, ваше здоров'я. Тому здоров'я треба завжди берегти. І е, завжди, якщо тільки трошки якась депресія, якийсь ментальний стан, проблеми, чи взагалі ви бачите, що ваше здоров'я погіршується, зразу треба зрозуміти те, що треба щось змінити. Але ви тільки, ви тільки будете знати, що для вас буде краще для того, щоб покинути всю цю депресію і покращити своє персональне життя і життя для вашої сім'ї. Але я вірю в те, що ми, як українці, ми є дуже сильний народ, і ми завжди виживаємо і завжди виживемо в люб-, в любій ситуації, в любому сценарії. І головне триматися разом, головне підтримувати один одного як нація, тому що в цьому і є майбутнє України, в тому, що ми станемо дуже сильні і об'єднані, об'єднаний народ. І це, що нам зараз дуже-дуже сильно потрібно. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим. Ми провели з вами дуже таку хорошу, круту дискусію. А вам бажаю тільки всього самого найкращого. Головне, звісно, здоров'я і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних відео з вами, друзі мої.